Вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом. Це пісні чебуреки. Саме перше, що потрібно зробити, це потрібно зробити начинку. У мене ось таке картопляне пюре, я його потовкла із посмаженою цибулькою. Залишаю його поки що в стороні. Тепер приготую тісто. До окропу додаю 1 чайну ложку солі без гірки. І також 2 столові ложки соняшникової олії. Перемішую, щоб сіль розчинилася. І тепер вливаю окріп до борошна. І відразу ж замішую ложкою. Спочатку ж, звісно, ложкою це все роблю, а далі буду працювати руками. Переношу тісто на стіл для зручності і гарненько вимішую. Ось такий вигляд має тісто, воно доволі ще тугеньке. Переношу його до пакетика і залишаю в спокої на 30 хвилин при кімнатній температурі. Ось минуло 30 хвилин, дістаю тісто, ще гарненько обминаю його. Тісто тепер не таке туге, воно стало м'якеньким, еластичним. Формую ковбаску і відрізаю шматочки приблизно по 80 грамів і формую кульку. Накриваю тісто пакетиком, щоб не обвітрювалось, і беру одну частину тіста і розкачую якомога тоненько. За допомогою тарілки придаю тісту круглої форми. На одну частину тіста викладаю начинку. До кінця тіста не доходжу, щоб можна було зручно щепити. І завертаю іншою частиною тіста половинкою наверх. Защіпую виделкою Ось такий вигляд має майбутній чебурек. І так працюю із усім тістом. Ось виробила я майбутню смакоту. І тепер переходжу до плити. Ще накривала їх рушничком, щоб не обвітрювалися. В сковорідці розігріла соняшникову олію. Кидаю маленький шматочок тіста, якщо він спливає, значить олія добре нагрілась. Викладаю чебурек і ще один. Потрібно працювати дуже обережно, так як все гаряче, тут олія особливо. Чебуреки повинні плавати в соняшниковій олії. І відразу ж поливаю зверху їх олією. Обережно перевертаю. Погляньте, які бульбашки. Коли добре просмажилися з обох сторін, перекладаю їх на тарілку, застелену паперовим папером. І так працюю із усіма майбутніми чебуреками. Ось погляньте, насмажила я смакоти. Це просто щось. Які бульбашки. Хрумкі, м'ягенькі. Погляньте, тісто тоненьке, все просмажене. Скуштуємо. Дуже смачно, рекомендую. Смачного!